Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Принижений, але не зламаний. Псалом двадцять один, двадцять три. Я буду хвалити тебе серед збору. У кінці богослужіння пастор запросив Латрис вийти на сцену. Коли їй запропонували привітати громаду, ніхто не був готовий до слів, які вона промовить. Вона переїхала з Кентуккі, де в грудні дві тисячі двадцять першого року спустошливі торнадо забрали життя сімох членів її родини. Однак я й досі можу усміхатись, тому що зі мною Бог, сказала Латрис. Попри біль від випробування, її свідоцтво стало сильним підбадьоренням для тих, хто сам зазнавав труднощів. Слова Давида у Псалмі двадцять першому, який провіщає страждання Господа Ісуса Христа, це слова страдника, який почувався покинутим Богом, приниженим та осміяним іншими і оточеним хижаками. Він почувався слабким і спустошеним, однак не безнадійним. А ти, Господи, не віддаляйся. Допомога моя, поспіши ж мені на оборону. Ваші теперішні випробування, хоча, можливо, і не такі, як в Давида або в Латрис, так само реальні. Тому двадцять п'ятий вірш має велике значення для вас, бо він не погордував і не зневажив страждання убогого, і від нього обличчя свого не сховав, а почув, як він кликав до нього. Коли ми відчуваємо Божу допомогу, звіщаймо про його доброту іншим. Яку користь приносять історії про Божу доброту? Чому важливо спілкуватися з іншими братами і сестрами в Христі? Помолимось. Небесний Отче, я приніс до Тебе своє відчуття безпорадності. Сповни моє серце новою надією і допоможи прославляти Твоє ім'я. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.